Божевільна колега хоче мене, але я не знаю, що робити далі. Я просто хочу, щоб вона перестала божеволіти. Моя колега двадцять шість років, і я двадцять чотири роки. Отже, все так, як написано у заголовку. Ми працюємо в одному офісі, вона сидить за столом навпроти мене, і, як і я, одружена. Останнім часом ми почали більше спілкуватися, але нічого незвичайного у цьому немає. Я маю хороші стосунки практично з усіма у офісі, крім Карла, через його звички красти чужі заслуги. Просто балакаємо про звичайні речі, як пройшов вихідний, подивись це смішне відео, що ти думаєш про це або про то, і ще щось. Потім вона почала писати мені повідомлення, в яких казала, що здивована тим, як легко зі мною розмовляти, і як їй подобається, що розмова просто тече. А я відповів: круто, мені теж, ти класна. Минулого тижня я залишив свою машину в автосервісі, бо гальма почали видавати дивні звуки. А оскільки вона живе за два квартали від мене, я попросив підвезти мене додому. Ми їдемо додому у заторі, розмовляємо про звичайні речі, а потім вона знову піднімає тему того, як приємні їй наші розмови, і я погоджуюсь. У мене багато подруг, тому для мене це не є чимось надзвичайним. Потім вона починає говорити про те, як цікаво, що ми маємо різні думки з деяких питань, але все одно добре ладнаємо, а я кажу: так, звичайно. Саме тоді я помітив, що ситуація стала дивною. Потім вона сказала, що почала дивитися на мене по-іншому, що я їй подобаюсь, і поклала руку мені на плече. Я подякував їй і сказав, що вона мила і гарна, але ми лише колеги, ми обоє одружені. Я поважаю її, але не зацікавлений, тому нічого не буде. Решта поїздки пройшла у незручній тиші. Коли я прийшов додому, вона продовжила писати мені повідомлення про те, як ми добре ладнаємо, і таке інше, про те, що вона переживає не найкращий період у своєму шлюбі і тощо. Потім я отримав багато повідомлень у Інстаграм про те, що вона масово лайкає мої фотографії. Я відповів на повідомлення, намагаючись не бути грубим, сказавши, що, можливо, їй слід витрачати свою енергію і час на вирішення проблеми, які вона має вдома. Замість цього, на даний момент я вважаю, що вона божевільна, і найкращий спосіб уникнути будь-яких проблем – це просто ігнорувати її божевільні висловлювання і зберігати спокій та дистанцію, оскільки ми працюємо разом у компанії, де працює п'ятдесят п'ять осіб. Вона каже, що це не просто фізичний потяг, а що вона ревнує і не може терпіти, коли бачить мої пости з дружиною у Інстаграм. Червона тривога. А тепер вона хоче зустрітися зі мною після роботи або під час обідньої перерви поза офісом, щоб поговорити про деякі речі. Я ще не розповідав про це своїй дружині і не планував цього робити, оскільки вона останнім часом дуже переживає через роботу і деякі проблеми з батьками. Тому я хотів би дізнатися від всемогутнього і всезнаючого інтернету, як мені уникнути того, щоб ця божевільна жінка стала ще божевільнішою і спробувала створити проблеми на роботі та в моєму шлюбі. Дружини з Reddit, якби ви були моєю дружиною, ви б хотіли, щоб я розповів вам, що відбувається, чи просто впорався з цим сам. Наразі мій план полягає у тому, щоб ще раз дати їй зрозуміти, що я не зацікавлений, просто вести себе спокійно і не звертати уваги на те, що вона говорить, поступово зменшуючи кількість наших взаємодій, поки все не перетвориться на звичайні стосунки між колегами. Також у нас є оновлення, але зачитаємо декілька коментарів. По-перше, оскільки ти вже попросив її відступити, я б звернувся з цим до відділу кадрів, щоб вони мали про це запис. Немає нічого страшнішого за зневажену жінку, тож випередь її у відділі кадрів. Потім я б дав їй останнє попередження, що якщо вона не припинить контактувати з тобою, крім робочих питань, ти заблокуєш її у всіх соцмережах і пересядеш за інший стіл. Попередь про це свою дружину. Якщо ви не хочете вдаватися у подробиці, бо вважаєте, що це додасть їй зайвого стресу у цей момент, то нічого страшного, але ви не хочете, щоб вона побачила на екрані вашого телефона повідомлення від цієї жінки, яка зізнається вам у коханні. Повідомте про це дружині. Краще, щоб вона дізналася про це від вас, а не від вашої колеги. Якщо дівчина почне поводитися ще більш божевільно, просто будьте чесними. Збережіть усі повідомлення та зробіть скріншоти, якщо раптом ситуація загостриться. Скажіть цій дівчині, що ви хочете зберегти суто професійні стосунки. Попросіть її припинити з вами контактувати. Потім припиніть відповідати на повідомлення, дописи в соціальних мережах або тощо. Не відповідайте взагалі, не будьте ввічливим. Не залишайтеся з нею наодинці поза роботою. Замовляйте Uber, якщо вам потрібно кудись доїхати. Якщо ситуація не покращиться, тобі слід повідомити про це відділ кадрів. Ти повинен негайно повідомити відділ кадрів, якщо вона не відступить після того, як ти попросиш її припинити з тобою контактувати. Візьми з собою докази. Автор. Так, я зроблю це. Я просто погодився на цю поїздку, бо тоді не знав, що все так вийде. Тепер, коли я знаю, які у неї наміри, я буду всіляко її уникати. Ви повинні задокументувати її контакти з вами, зробити скріншоти текстових повідомлень і ваших відповідей, в яких ви просите її припинити так з вами спілкуватися, і показати її своїй дружині та начальнику. Повідомте їм, що ви робите все можливе, щоб вирішити цю ситуацію, але переконайтеся, що ви першим про це повідомили. На випадок, якщо вона зробить щось радикальне або несподіване. Ви ж не хочете наздоганяти вигадки, які вона може вигадати. Оновлення через два тижні. Перш за все, дякую всім за поради. Оскільки це сталося зі мною вперше в такій відвертій формі. Я намагався впоратися з цим якнайкраще, але не знав, що робити. Тож ще раз дякую, ваші поради мені дуже допомогли. Дотримуючись ваших порад, я вчора прийшов додому, попросив дружину сісти і розповів їй, що відбувається. Я показав їй усі повідомлення і детально пояснив, що сталося. Вона була дуже стурбована, не злилася і не сердилася. Вона просто хвилюється, що, за її словами, Це зруйнує твою кар'єру і додасть тобі стресу. Тож я сказав їй, що наступного дня поговорю зі своїм босом і відділом кадрів, і так і зробив. Я прийшов трішки раніше, домовився про зустріч з відділом кадрів і моїм начальником. Він зблід, коли я сказав, що хочу поговорити з ним і відділом кадрів разом. Пізніше він сказав, що думав, що я піду з роботи. Ха-ха. Я сів з ним, попросив їх приготуватися до максимально мильної опери, показав їм усі повідомлення і пояснив, що сталося. Я сказав їм, що хотів би, щоб її перевели на інше робоче місце, і що я довіряю їм у питанні дисциплінарних заходів, щоб вона перестала мене переслідувати. Вони слухали дуже тихо, киваючи між реченнями і задаючи короткі питання, коли виникали сумніви. Після того, як я закінчив свою розповідь, вони сказали, що викличуть її на розмову і обговорять це питання, і що я можу бути впевнений, що вони вжиють усіх розумних заходів. Я повернувся до свого робочого місця, взявся до роботи. Наступного тижня я мав поїхати у відрядження до Мехіко, тому був досить зайнятий. А потім почув, як задзвонив телефон бі сі сі, скорочено від «божевільна колега». Вона подивилася на мене з підозрою, коли встала і пішла розмовляти з відділом кадрів. Я намагався уникати зорового контакту і не виказував жодних емоцій. Через годину вона повернулася у сльозах, взяла сумочку і пішла. Усі в офісі були у шоці. Що в біса щойно сталося? Мій бос покликав мене до себе у кабінет і розповів, що сталося. Вони сказали їм, що я розповів їм, що відбувається, а вона влаштувала цілу драматичну сцену, кажучи, що кохає мене і бореться за те, що вважає правильним, і так далі, і тому подібне. Мій бос і співробітник відділу кадрів відкинули її дурні аргументи і сказали їй, що вона повинна поводитися професійно і пересісти за інший стіл, інакше вони розірвуть трудовий договір. Вона вирішила звільнитися, тому відтепер вона більше не працює зі мною. Минуло два тижні, і поки що нічого пов'язаного з цією темою не сталося. Тож, думаю, моє життя повернеться до того, як мені це все подобалось. Просто спокій і тиша. Тож ще раз дякую всім за поради. Думаю, мої думки були дещо затьмарені цією фігнею, і ви допомогли мені прояснити їх, тож дуже дякую. І у нас є ще одне оновлення, але зачитаємо трішки коментарів та відповідей автора на них. Вони сказали їй, що я розповів їм, що відбувається, тоді вона влаштувала цілу драматичну виставу, кажучи, що вона мене кохає і бореться за те, що вважає правильним, і так далі, і тому подібне. Вау, ця жінка психічно хвора, без жартів. Вона повністю відірвана від реальності, якщо влаштовує такі вистави перед своїм босом і відділом кадрів. Це ненормально. Будьте пильні, автори, вона знає, де ви живете, і її більше не стримує перспектива втратити роботу. Не вагайтеся дзвонити в органи влади, якщо вона з'явиться. Ой, авторе, якщо можливо, попросіть свого боса і відділ кадрів дати вам щось письмове про те, що сталося, на випадок, якщо вам це знадобиться для документації в органах влади. Ви також можете швидко записати все, що сталося і коли, поки це все ще свіже у вашій пам'яті. На всякий випадок дізнайтесь, які у вас є юридичні можливості. Я знаю, це звучить як перебір, але повірте, ви не можете розслаблятися. Ця жінка потенційно небезпечна.
Я згоден з усім цим. Я б хотів додати, що повідомлення і все інше, що вона залишила, теж слід зберегти. Краще, щоб вони не знадобилися, ніж потім шкодувати, що їх викинули. Автор. Я вам дуже дякую за це. Думаю, я був трохи наївним, вірячи, що це тепер припиниться. Слідуючи вашим коментарям, я написав свої записки, зробив резервну копію усіх повідомлень і попросив відділ кадрів надати офіційний лист з поясненням того, що сталося. Я розглядав можливість звернутися до поліції і дізнатися, що я можу зробити, щоб зареєструвати цей випадок, на випадок, якщо щось трапиться. Але я не думаю, що це необхідно, з огляду на всі інші заходи, які я вжив. У мене є питання. Вона завжди була такою божевільною, чи ти настільки привабливий і чарівний, що довів її до божевілля, бо вона не могла тебе мати? Мушу визнати, що він дійсно здається абсолютно чарівним і привабливим. Не дивно, що вона закохалася у нього. Автор. Я працюю з нею вже два роки, але до того, як це сталося, ми ніколи особливо не спілкувалися, тому я не можу нічого стверджувати напевно. Але до всіх цих подій вона не виявила жодних ознак божевілля. А щодо мене, то ви змушуєте мене почуватися ніяково. Я не настільки самосвідомий. Можливо, це біполярний або маніакальний епізод. Це лише припущення, але дивно, що це зайняло у неї два роки. Схоже, що ситуація швидко загострилась, коли вона звернула на вас увагу. Автор. Ну, я також відомий тим, що не дуже спостережливий і ніколи не приділяв їй багато уваги, тому в цьому може бути моя вина. Так, і в нас ще є два оновлення. Я чекав п'ятнадцять днів, щоб опублікувати це. Щойно отримав дзвінок від її чоловіка. Виявляється, вона плакала весь вікенд і в понеділок розповіла йому, чому її звільнили. Він сказав їй, що не вірить її версії подій, оскільки вона суперечить сама собі в декількох моментах своєї історії. Він сказав їй зателефонувати у компанію, щоб з'ясувати, що сталося, а тепер дзвонив мені, щоб переконатися. Я розповів йому все і запропонував показати йому повідомлення. Ми зустрінемося за годину у кав'ярні поруч з офісом. Він звучав ображеним, але мислив дуже тверезо. Щойно сказав своєму босові, відділу кадрів і дружині, що збираюся з ним зустрітися. І мій бос запропонував піти зі мною. Чоловіче, я оточений хорошими людьми. І ще одне оновлення, яке автор написав уже після зустрічі. Що ж, щойно повернувся із зустрічі з її чоловіком. Все відбувалося дуже швидко. Я прийшов з моїм босом, він чекав на мене. Я просто показав йому повідомлення в моєму телефоні, відповів на кілька запитань про те, що сталося, і все. Він сказав, що просто хотів переконатися, бо вона видалила всі свої повідомлення. Він сказав, що це не перший раз, коли щось подібне трапляється, і вибачився за все. Він сказав, що вона раніше відвідувала психолога, але нещодавно перестала ходити. Я просто сказав, що не хочу мати з цим нічого спільного, що прийшов на зустріч, щоб чітко дати зрозуміти, що не хочу, щоб таке траплялося. Побажав йому всього найкращого і пішов. Він просто кивнув і знову вибачився, коли я пішов. Я здивований його реакцією. Можливо, він не здається розлюченим, бо вони вже переживали щось подібне раніше.
Я не знаю, і мені байдуже. У мене просто дуже багато драм, і я радий, що це була не ще одна. Тож сподіваюся, що це кінець. Дякую за вашу підтримку і поради з цього приводу. Ще трішки коментарів. Якщо хтось починає втручатися у ваші стосунки, ви в першу чергу звертаєтесь до свого партнера. Якщо вас спіймають на тому, що ви приховуєте щось подібне від свого партнера, ви будете виглядати дуже погано. Відділ кадрів існує для захисту компанії, але у більшості юрисдикцій це означає жорстоке припинення домагань, а це саме такий випадок. Тому вам потрібно спочатку звернутися до відділу кадрів, оскільки досвідчені люди самі підуть туди, щоб виставити вас у поганому світлі. Тому вам дійсно потрібно звернутися туди якомога швидше з усією документацією, яку ви можете зібрати. Я хвилювався, що вона спробує перекрутити історію, тому те, що вона відкрито зізналася у всьому і вважає за краще бути звільненою, є найкращим сценарієм для її рівня божевільності. Я абсолютно ненавиджу менталітет, я можу його її переконати, який мають деякі люди. Мені самому доводилося з тим стикатися, і це виглядає романтично тільки в романтичних комедіях. У реальному житті це досить дратує, бо здається, що вони ніколи не поважають твою думку чи бажання. Мені довелося мати справу з таким хлопцем. Він постійно запрошував мене на побачення, а я намагалася бути вічливою і завжди відмовляла йому вічливо, аж поки одного дня мене не здали нерви. Коли він знову запросив мене на побачення, і я сказала йому, що між нами ніколи нічого не буде. Тепер він дуже злий на мене і розповідає іншим брехню про те, що між нами щось було. Я вам скажу, що автор дуже гарно викрутився з цієї ситуації. Так як не було ніяких оновлень, я думаю, що вона його не переслідувала і, в принципі, на цьому саме для нього історія закінчилась. Дуже добре, що він дослухався тих людей, які радили йому розповісти все дружині і відділу кадрів. Тому що якби вона дійсно перекрутила ситуацію у свій бік, а враховуючи те, що це не перша її така історія, і, можливо, вона на досвіді і могла дійсно це зробити, то в таких ситуаціях частіше за все стають на бік жінки, тому що вона скаржиться на те, що її домагаються. Якби вона все перекрутила або якось його підставила, у нього були б серйозні проблеми на роботі, можливо б його звільнили і важче потім було влаштуватися на якусь іншу посаду. Також додатково могли бути і проблеми з жінкою, в залежності, яка жінка, чи повірила вона цій фальсифікації чи ні. Тому автор пішов найкращим варіантом, найкращим виходом, як я думаю, і все-таки дослухався і розповів всім правду. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Можливо, у вас було щось схоже? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що силоміць переїхала в ігрову кімнату свого хлопця? Ми з хлопцем почали жити разом на початку дві тисячі двадцятого року, тобто безпосередньо перед початком пандемії.
Ми обоє працювали в офісі. Через пандемію вже більше року працюємо вдома. Спочатку наші столи стояли у вітальні, і нам доводилось постійно терпіти робочі дзвінки одне одного. Це було жахіття. Я запитала його, чи не міг би він перенести свій стіл у вільну кімнату, де стоїть його ігрова установка. Але він сказав, що не хоче працювати у тому ж місці, де відпочиває, тому я перенесла свій стіл у нашу спальню. З того часу, як я переїхала до спальні, мій хлопець став дуже прискіпливим щодо моєї присутності у вітальні під час робочого часу. Він поводиться так, ніби це його офіс. Я кілька разів обідала там, але наші обідні перерви різняться, і він сказав, що я відволікаю його від роботи, тому я почала обідати у спальні. Я роблю це вже близько десяти місяців. Минулого тижня я спробувала сісти з ним і поговорити про те, як жахливо проводити вісімнадцять годин на день в одній кімнаті. Він висловив співчуття, але також сказав, що нічого не може з цим вдіяти. Я знову попросила його переїхати у вільну кімнату, або хоча б дозволити мені обідати у вітальні, але він відмовився. Тоді я запитала його, чи не могли б ми помінятися робочими столами, оскільки я не маю нічого проти, щоб він обідав у вітальні, поки я працюю. Він буквально почав сміятися з мене і сказав, що я божевільна, якщо думаю, що можу викликати у нього почуття провини, що він помінявся зі мною столами. Наступного ранку я принесла свій робочий ноутбук до його ігрової кімнати і відключила все його обладнання. Комп'ютер, монітори, колонки, клавіатура – все. Я почала працювати звідти. Він нічого не помітив, поки вранці не пішов у туалет, де побачив, що я зробила, і почав істерити. Він погрожував мені судовим позовом, якщо щось буде пошкоджено, і сказав, що я незріла, пасивно-агресивна і поганець. Я сказала, що відтепер буду працювати звідти. Наразі він зі мною не розмовляє. Чим більше я про це думаю, тим більше замислююсь, чи не було це незрілим способом вирішити ситуацію. Але я відчуваю, що я на межі і не можу продовжувати проводити весь день у одній кімнаті. То чи я поганець? Зачитаємо трішки коментарів і відповіді авторки на них. Інформація. Чому ви вимкнули все? Автор. Кімната дуже маленька, і єдине, що в ній є, цей стіл з його ігровим обладнанням. Щоб користуватися столом, не пошкодивши нічого, я мусила прибрати з нього практично все. Також нічого не було пошкоджено, все було в порядку, коли він пізніше перевірив. Він погрожував мені судовим позовом, якщо щось буде пошкоджено, і сказав, що я незріла, пасивно-агресивна дурепа. Це просто червоний прапор. Нормальні дорослі так не поводяться. Це нездоровий спосіб поводитися зі своїм партнером. Звісно, ти не поганець. Автор. Дякую за відповідь. Я бачу багато коментарів, які говорять те саме про його поведінку. Серйозно? Ти щаслива з цим хлопцем? Він, здається, не дуже дбає про твої почуття та комфорт.
Завжди ставить себе на перше місце. Ти хочеш так жити? Не поганець. Автор. Чесно кажучи, відповіді на цей пост змусили мене задуматись. У нашій країні незабаром закінчується карантин. Можливо, настав час подумати про переїзд. Едіт, вибачте, просто для уточнення. Коли я попросила свого хлопця перенести його стіл у ігрову кімнату, я мала на увазі його робоче місце, а не сам стіл. Запасна кімната була б замала для цього столу. Едіт два. Привіт усім. Я саме збираюся лягати спати, тому хотіла швидко оновити цей допис. Я вражена всіма повідомленнями підтримки. Дуже дякую всім, хто залишив коментарі. Деякі люди висловили занепокоєння щодо моєї безпеки. Я обіцяю, що зі мною все гаразд. Я справді покинула квартиру сьогодні ввечері, щоб дати своєму хлопцеві трохи простору, і зараз ночую у свого брата. Ймовірно, завтра ввечері я повернуся, але я розглядаю можливість розірвати стосунки. Мій брат вважає, що я повинна це зробити, і сказав, що я можу залишитися у нього, якщо захочу виїхати. Ще раз дякую всім за відгуки та підтримку. І ще у нас є невеличке оновлення через два дні. Останнє оновлення перед від'їздом. Ще раз велике дякую всім, хто знайшов час прочитати цей допис, а також за всі нагороди. Це дуже мило з вашого боку. Я просто хотіла сказати, що ми з моїм хлопцем дружно домовились розійтися і рухатися далі. Не тільки через цю ситуацію, хоча вона безумовно пролила світло на інші проблеми у наших стосунках. Я тимчасово переїжджаю до брата, поки не знайду нове житло. Зараз все здається трохи безглуздим, але я знаю, що з часом все налагодиться. Ще раз дякую за вашу підтримку. Коментарів дуже багато, але всі в основному підтримують авторку і дуже раді, що вона пішла від цього аб'юзера. Я розумію авторку, тому що ми вже сьомий рік пішов як з чоловіком, живемо разом, і ми працюємо обоє вдома. І я розумію, що таке працювати вдома, особливо коли у вас дві кімнати або навіть одна кімната в цілому, в якій можна працювати, тому що в іншій просто немає можливості поставити додатковий стіл. Можливо, тому що ми звикли поступатися в деяких моментах або якось більш ладнаємо, тому що ці всі проблеми обговорюються, і навіть коли я знаю, що, наприклад, у чоловіка має бути зідзвон, я просто йду в іншу кімнату і там замикаюсь, наприклад, або йду кудись гуляти, якщо в мене є така можливість. Так само і коли я записую озвучку або щось роблю, він може або тихенько сидіти збоку, мені не заважати, інколи коментуючи те, що я говорю, або, в принципі, також піти у іншу кімнату, щоб не заважати і не відволікати мене додатково. Тому для мене дуже дивна така поведінка її хлопця, який повністю не сприймав її дискомфорт і хотів, щоб все було тільки по його. Також він сидів у спільній кімнаті, яка, здається, об'єднана з кухнею, тобто вона не могла навіть поїсти або попити водички, коли він працює, навіть якщо не було якогось зізвону, коли вона виходила в ті моменти, коли він просто працював. Йому не подобалося, що вона його ніби відволікає. Якось дуже нездорово відноситися так до іншої людини. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо запланувала гістеректомію? Я двадцятидвохрічна людина.
яка ідентифікує себе як трансгендер. У дев'ятнадцять років після двох років болю мені нарешті поставили діагноз, ще й додатково ендометріоз. Мені сказали, що ендометріоз поширюється на піхву, і я перебуваю на третій стадії. Зараз мені двадцять два роки. У жовтні минулого року я народила хлопчика, йому майже один рік. І з того часу у мене було кілька загострень ендометріозу. Через це я можу пролежати у ліжку кілька днів поспіль, без жодного полегшення. Нещодавно мені сказали, що ендометріоз починає поширюватись на такі органи, як нирки та сечовий міхур. Мій гінеколог порадив мені розглянути можливість радикальної, тотальної гістеректомії. Нещодавно я згадала про це своєму двадцятирічному братові, і він був вражений, що я навіть можу це зробити. Ось короткий виклад нашої розмови. Я. Так, мені скоро доведеться зробити гістеректомію. Ендометріоз погіршився в порівняно з тим, що був до народження мого сина. Брат. Стривай, ти збираєшся повністю видалити матку через невеликий біль під час менструації? Це трохи занадто, не вважаєш? Я. Це не просто біль під час місячних, це ріст тканини там, де вона не повинна рости. Операція призначена на квітень наступного року. Брат. Подумай, чи захоче твій син мати маленького братика в майбутньому. Подумай про свого чоловіка і про те, чи хоче він ще дітей. Я зазначу, що мій чоловік був у кімнаті зі мною, коли мій гінеколог порадив гістеректомію і призначив її. Він отримав відповіді на всі свої запитання про операцію і терміни мого одужання і повністю підтримує мене. Я. На даний момент це медична необхідність, я зроблю це в квітні і крапка. Після цього він поклав слухавку, а приблизно через годину мене закинули в групу чату, де всі намагалися переконати мене не робити гістеректомію. Я вийшла з цього чату, але мене вже тричі повертали назад, поки хтось не назвав мене нечутливою до почуттів інших і сказав, що таке серйозне рішення має прийматися всією родиною. Я вимкнула звук у груповому чаті, але перевірила її і побачила, що більше половини моєї розширеної родини, яка дев'яносто відсотків часу не розмовляє зі мною, називає мене нечутливою, бо я не повідомила родину і не отримала групове рішення перед тим, як зробити гістеректомію. А поки в мене сіпається око, переходимо до коментарів. Мені дуже шкода, що тобі доводиться через це проходити. Ти абсолютно невинна. Твій брат – незрілий ідіот, який не розуміє, через що ти проходиш. Забудь про свою родину. Якщо вони вважають за краще, щоб ти страждала все життя, то вони все одно не варті того, щоб бути поруч. Як це взагалі може бути сімейним рішенням? Я ніколи в житті не чула нічого настільки божевільного. Автору потрібно запитати, хто з членів сім'ї хоче її матку і все, що з нею пов'язано, а потім відправити їм її у банці.
Не поганець, це не сімейне рішення, це твоє і тільки твоє рішення. Навіть твій чоловік не повинен мати свою думку, оскільки це медичне питання. Скажи своїй родині, щоб вони займалися своїми справами. Вони не мають уявлення, через що ти проходиш, і наскільки це виснажує. А твій брат коментує невеликий біль під час місячних, звідки він може це знати? Я б також запитала лікаря, чи можна призначити операцію раніше. Чому саме квітень? До нього ще сім місяців. Не повідомляйте нікому фактичну дату, бо вони намагатимуться вас зупинити. Скажіть братові та всім чоловікам-мавпам, що ви будете бити їх щосили в пах, а коли біль почне вщухати, будете бити знову і знову. А жінкам у вашій родині скажіть, щоб уявили найгірші спазми, які коли-небудь відчували, помножили їх на сто і додали, що це постійно, а не лише кілька днів на місяць, тож полегшення не передбачається. Або візьміть один із тих стимуляторів спазмів, накрутіть його на одинадцять і попросіть їх носити його на цьому рівні протягом двадцяти чотирьох годин. Автор. Найкраща дата квітень, але я в списку на скасування. Список, де якщо хтось подзвонить і скасує, я отримую цей день замість нього. Мій чоловік хотів задати кілька запитань і мав кілька занепокоєнь, переважно щодо термінів мого одужання. Я вирішила, що не завадить дозволити йому самому запитати акушера. Він отримав відповіді на свої питання і занепокоєння, і завжди підтримував мене у рішенні зробити гістеректомію. Ти погодилась народжувати дітей для всієї своєї родини? Що за на? Це дивна поведінка і, чесно кажучи, моторошна. Автор. Ні, моя родина просто відстала. Вони вважають, що будь-яка молода жінка в поколінні повинна отримати повний дозвіл родини, перш ніж робити що-небудь. Мене фактично багато хто з них знехтував, коли я завагітніла минулого року сином, тому що я не попросила спочатку дозволу на вагітність. Ми з чоловіком навіть не намагалися. Я думала, що в мене загострення ендометріозу, а виявилось, що я на п'ятому тижні вагітності. І у нас є невеличке оновлення через день. Отже, у мене є оновлення. Я з'ясувала, чому мій брат не хоче, щоб я зробила гістеректомію. Його нова дівчина. Зауважте, що він має ще одну дитину від іншої жінки, про яку відмовляється піклуватися, повністю безплідна. У середній школі їй довелося зробити операцію, після якої вона стала безплідною. Я дізналася про це, коли прямо запитала, чому він так проти операції. Виявляється, вони хочуть, щоб я виносила їхню дитину, використовуючи мої яйцеклітини та сперму донора. Я сказала, що не буду їхньою сурогатною матір'ю, доки мій брат не стане чоловіком і не почне утримувати свою дитину від колишньої. Тепер він називає мене поганцем і за це також. Однак я вже заблокувала решту своєї родини. Зачитаємо ще трішки коментарів. Все одно не поганець, це робить його просто ще гіршим. Йому байдуже до твоїх труднощів, болю, тебе і твоєї родини. Йому важливо лише те, що він може захотіти у майбутньому, і він навіть не потурбувався обговорити це з тобою, перш ніж робити припущення і нападати. Гістеректомія – це, безперечно, найкраще для тебе і твоєї родини.
Огидно, це просто неймовірне нахабство. Просто припустити, що вони можуть використовувати вашу матку, тому що, ну ви ж її не використовуєте. Абсолютно ні, навіть якщо вона була в ідеальному стані, а ви заявили, що це не так. Огидно вже планувати використовувати вас таким чином, навіть не маючи совісті попередити вас. Просто планували повідомити вам про це, коли будуть готові, так? Врятуйте свою ненароджену дитину і себе. Категоричне ні. Незалежно від того, чи буде він платити аліменти. Це хороший козир, щоб змусити його допомагати своїй першій дитині. Але ніколи не погоджуйтесь на сурогатне материнство. Не давайте їм ще одне життя, яке вони можуть зруйнувати. Ви віддасте беззахисну дитину у руки жорстокої, недбалої сім'ї. Але ти не можеш бути сурогатною матір'ю. Більшість розсудливих лікарів не дозволять тобі цього, оскільки ти маєш захворювання та ще й ендометріоз. Я знаю лікаря-репродуктолога, і сурогатна матір не може мати такий діагноз і ендометріоз, тому що шанси на безпечну вагітність дуже маленькі. Непоганець, тисячу відсотків непоганець. Твій брат справжній козел. Якщо твій брат хоче колись знову стати батьком зі своєю новою дівчиною, він може знайти сурогатну матір, яка не є родичкою, і використовувати свою сперму та донорську яйцеклітину. Але перш ніж витратити на це гроші, він дійсно повинен підтримувати дитину, яку вже має. Що за скажена сімейка? В сенсі вона має запитувати, чи робити їй операцію чи ні, враховуючи те, що ця хвороба їй дуже сильно шкодить, їй погано від цього, воно розростається на інші органи. В мене просто кипить мозок від цієї історії і від цієї сімейки. Вона сама вправі вирішувати, що краще для її життя, для її самопочуття і для її здоров'я. Чесно кажучи, я вперше чую, щоб сім'я давала дозвіл на те, щоб жінка завагітніла зі своїм чоловіком. А які у вас думки з приводу цієї ситуації? Чи, можливо, ви знаєте якісь сім'ї, у кого так само відбувається? Пишіть в коментарях, також не забувайте поставити лайк та підписатися, бо далі буде ще цікавіше.